Сьогодні день трауру у пацієнтів. Тільки за добу 1607 українців померли від нестачі ліків. Такі дані наводять учасники акції. За 16 днів з 21 відведеного Кабміном на термінову закупівлю ліків для важкохворих українців Міністерство охорони здоров'я спромоглося придбати лише 6% від необхідного. Домовленості були досягнуті по 17 з 296 лотів. Це означає, що хворі на онкологію, туберкульоз, ВІЛ-СНІД, вірусні гепатити та інші смертельні недуги покинуті державою на призволяще та продовжують помирати.
1600 украинцев умрет за эти сутки. Они должны были спасти их еще весной. И они бы все жили. Каждый день они будут получать официальную статистику, что же происходит.
МОЗ спростовує інформацію щодо смерті пацієнтів від нестачі ліків.
Було би правильно, якби пацієнтські організації достовірно говорили про пацієнтів або шанували все-таки смерть, якщо вже відбулася, пацієнта.
За словами цієї жінки, вона має аж 30 діагнозів, але так і не дочекалася від держави гарантованого лікування. Бідкається, держава загнала її в глухий кут.
Если я вынуждена экономить препараты, я могу двигаться все меньше и меньше. Услышав очередное обещание о том, что через 21 день препарат будет, выпить то, что у меня есть, и через 21 день, вот сегодня бы я осталась без единой таблетки, меня ставят перед выбором, жить мне или не жить.
Віднині медики і пацієнти разом. Профспілка українських медиків підтримала учасників акції палкою промовою.
За всі роки незалежності нас, пацієнтів і медиків, робили ворогами, штучно робили. Для того, щоб ми не об'єднувалися, для того, щоб казати пацієнтам: медики погані, а медикам: та це пацієнти невдячні.
Учасники пікету передали лист на ім'я прем'єра. В ньому вони закликають уряд до негайних дій. Закупити ліки можна. Для цього Кабмін має видати розпорядження на придбання ліків за держпрограмами не профільному міністерству, а міністерству з надзвичайних ситуацій. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».